Питання лікування епілепсії. Як можна вилічити епілепсію, що можна приймати, якщо два рази на тиждень приступи? Ну, тут питання, в якому недостатньо деталей, розумієте? Щоб вилікувати епілепсію, потрібно, як я вже казав, впізнати її в обличчя. Тобто всі форми епілепсії мають якісь свої нюанси. І в залежності від цих нюансів вони по-різному відповідають на різні протисудомні препарати. Наприклад, якщо ми візьмемо ювенільну міоклонічну епілепсію, то там три типа нападів, а форма відповідає, дуже добре відповідає на призначення вальпроату натрію. Тобто всі ці три типи нападів, вони дуже добре відповідають на дію одного препарату. З іншого боку, є резистентні форми, коли там одного препарата недостатньо, навіть там 3-4 препарати, і воно не працює. В вашому випадку потрібно знати, що за форма, і тоді можна щось вам запропонувати. Скажіть, будь ласка, що приймати при епілепсії, якщо вночі при приступах людина обмочується? Ну, енурез – це не є специфічним симптомом, він тільки вказує на глибину втрати свідомості у цих пацієнтів, тому що зазвичай ті пацієнти, в яких є енурез, вони втрачають свідомість. І в першу чергу в таких випадках потрібно лікувати саму епілепсію, тобто досягнути контролю нападів, то тоді зникають епізоди з енурезом. Погіршення пам'яті та когнітивних здібностей – це побічні дії ліків від епілепсії чи побічні дії самої хвороби? Це гарне питання. І я хочу сказати, що це і те, і те, і те. По-перше, ми знаємо, що деякі форми епілепсії суттєво впливають на когнітивну функцію, наприклад, як синдром Драве. Є такий, нещодавно з'явився новий термін розвиткова і епілептична енцефалопатія. Тобто, коли ми знаємо, що навіть якщо вам вдалося досягнути контроля нападів, все рівно дитина втрачає якісь навички і когнітивний профіль погіршується. Це спостерігається, і саме для цього придуман цей термін розвиткова і епілептична енцефалопатія.
Але нещодавно, і ми знали це раніше, але от на цьому конгресі в Римі, який був в прошлому році восені, було багато таких презентацій, які вказували, що протисудомна терапія може в довготривалому спостереженні впливати на когнітивну функцію. І тут я вважаю, що, напевно, найкращий варіант – це, по-перше, правильний підбір препарата, і, по-друге, це оцей самий баланс між ефективністю і побічною дією при підборі терапії. Щоб не було нападів, мені призначили ліки, які допомагають, але вимивають з організму фолієву кислоту. Я почала її приймати і помітила, що я почала менше забувати, вранці встаю бодрою, раніше потрібен був час, щоб проснутись, тобто треба приймати її і не тільки при вагітності. Так, ми знаємо, що деякі препарати, такі як вальпроєва кислота, карбамазепін і фенітоїн, вони можуть зменшувати рівень фолієвої кислоти. І це дійсно може впливати на когнітивну функцію. І тому я зазвичай раджу спостерігати за цим показником. Це можна робити рутинно або в випадку, якщо ви бачите якісь когнітивні порушення у вашого пацієнта. І якщо там є порушення в рівні фолієвої кислоти, то призначення фолієвої кислоти обосновано, це вітамін, і навіть ви знаєте, що, наприклад, коли я працював в Канаді, то там навіть в хліб додають фолієву кислоту, тобто це не є небезпечно. І з іншого боку, прийом фолієвої кислоти допоможе саме в таких випадках, коли внаслідок або епілепсії, або дії протисудомних препаратів. А також я хотів сказати додатково, що дійсно деякі форми епілепсії можуть впливати на рівень фолієвої кислоти. Доброго дня. Як визначають оптимальну дозу ПЕП? Важливо вік і вага, чи все-таки, якщо препарат діє на менші дози, це важливо. Якщо при підвищенні дози йдуть побічки, але не менші приступи, але не менші приступи минули, але доза є половина від рекомендованої, то чи можна лишати меншу, але все-таки ефективну? Це саме те, про що я вже казав.
Міжнародні рекомендації кажуть, що ми маємо лікувати найменш ефективною дозою. Розумієте? Тобто, і знову ж таки, кожен лікар має балансувати між дозою препарату і побічними діями. Я в своїй практиці саме так і працюю. Я намагаюсь не підвищувати дозу. Якщо я бачу, що препарат ефективний навіть в маленькій дозі, то я залишаюсь на цій дозі, спостерігаючи, цієї дози достатньо, чи вона контролює судоми. І, до речі, у нас навіть були публікації, ми спостерігали на прикладі топірамата. Було таке спостереження, коли ми стартували з топірамата в найменшій дозі, то припадки зникли. Потім я вирішив, що, ну, напевно ж, цього недостатньо, потрібно мати якийсь запас. І я підвищив дозу, і припадки з'явились знов. Я дійшов до максимальної дози без ефекту. І окей, я вирішив відміняти, а оскільки цей препарат потрібно поступово відміняти, то знову ж таки я почав зменшувати дози, і знов в цій мінімальній дозі знов ми досягли контролю нападів. І я лишив цю дитину на цій дозі, і результати були дуже добрі. Тому, знову ж таки, дозу потрібно підбирати, і на Заході вважають і називають це state of art, тобто искусство підбору протисудомної терапії. Тобто кожного разу це не є правило, кожного разу ви вирішуєте дуже багато різних питань. І знову ж таки хочу сказати, що я би радив підбирати найменшу ефективну дозу.